Вітаю вас, мої маленькі друзі! Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А що це в нас на вулиці біленьке таке? Сніг! Дітки, на вулиці тепло чи холодно? Так, холодно. Дивіться, до нас прибіг в гості зайчик. Так, а давайте розглянемо, який зайчик. Маленький, пухнастий, так? А в зайчика які вуха? Довгі, так. А для чого вони потрібні зайчику? Так, щоб добре чути. А який у зайчика хвостик? На що він схожий? На маленьку кульку, так? Коли зайчик злякається, хвостик тремтить. Яка зараз у зайчика шубка? Як ви думаєте, чому? Шубка біла, щоб хижі звірі не побачили його серед снігу. А чи завжди у зайчика біла шубка? Ні, влітку у зайчика шубка сіра. Дітки, а що зайчик полюбляє їсти? Так, молодці, моркву, травичку, гілочки, яблучка. Молодці, дітки, пропоную вам послухати, що сталося з зайчиком. Вірш написав Сергій Павлович і називається він «Зайчик». На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без чоботків і без шапки. Друзі, то де лежить сніжок? Так, а по чому біжить зайчик? По сніжку. Що у зайки мерзне? Вушка, лапки. А чому зайчик змерз? Чого у нього немає? Так, немає чоботків і немає шапки. Друзі, пропоную послухати віршик ще раз. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без чобітків і без шапки. Друзі, вам сподобався віршик? Пропоную його вивчити. Я буду показувати картинку, промовляти, а ви повторювати. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Без чобіток і без шапки. Молодці, дітки, так гарно розповідали віршик, виконали всі завдання. І мені, і зайчику дуже сподобалося, які ви були старанні і уважні. Тож ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!